І що ж, друзі, такі збулися прогнози нашого гідрометцентру, і маємо ми всередині квітня ось таку зиму. Я вже навмисно взяла мікрофон, тому що без мікрофону ви би мене не почули. Подивіться, наскільки <laughs> дме, сніг паде, ну, сніг як сніг, але вітер такий, що просто, подивіться, нічого не видно, нічого не чути. Ось зараз ще трошки вам покажу картинку з нашого малинового поля. Ну, тримаємося ми і малинка. Поки що, бачите, які листочки. Ну, ще тут не змерзли. Ну, воно, звичайно, біля саду трошечки, може, менше. Далі в поле не піду, тому що дуже мокро і холодно. Але скажу вам чесно, оце вже так, який день? Четвертий день настільки дує. Ну, не знаю, можливо, краще було б, якби ще трошечки впав сніг і тую малинку прикрив. Ну, воно, звичайно, не тільки малинка. Ось там ми маємо трошки посіяні салат, рукола, ну, то все я то прикрила. От, а малину, ну, немає можливості прикрити, тому що поле дуже велике. Ну, от діліться, яка погода у вас, чи на таке ви надіялися, чи на трошки кращу погоду. Буду рада чути вашу думку.